It's the calm before the storm. Things aren't as they were before. You
Дмитро Іскра, номер 5, Олександр Павленко, 7, Вадим Саржинський, 15-й, 10-й номер, капітан Олексій Ведмеденко. Четверта хвилина цієї зустрічі розпочалася. Атака від Old Friends і момент номінального Сірченко. Баришевський. Баришевський м'яч під ліву. Баришевський. І йде до центру удару. І віддай м'яча накриває. Ведення для Іскри, той праворуч. Сірченко не за боротьбу виборов цього м'яча. Удар. Збільшується в нашому чаті підтримка у підопічних Олександра Андрієва. 14 хвилина у звітній зустрічі розпочалася. Удар з рикошет, Несенко підхоплює Денис Кишаєв і пасовує на Максима Романова, що не з'явився з лави запасних і тут же дав себе обікрасти. 5 хвилин до перерви. І розіграш від Саржинського на Ведмеденка. Повертає Олексій для Саржинського. І той Завертаний. Завертаний ліворуч. Проходить пас на Максима Романов. Ще для Завертаного і м'яч під лівою ногою. Під праву лаштує. Пробиває по нозі Вадима Саржинського. Наступний темп. Мозговий. Мозговий! І м'яч іде точнісінько в кут. Мозговий. 17-та хвилина. 1-0. Рахунок Акули ведуть у цьому поєдинку. Піскорський. Максим Романов входить на власну половину. Володимир Нагребецький приєднається до атаки. Нагребецький пробиває. Піскорський проти Кириєнко. Юрій. Юрій низу. Головою на власні відпрацьовує Нагребецький. Підхоплює партнери. Для Юрія Піскорського. 2 секунди. Юрій віддає Віталій Сірченко. Пробиває. Завертаний. Відправляє для Романова. Максим Романов підняв голову. Подивився на власні партнера. І з м'ячем Микита Кустов. М'яча вдається виборювати. Закидання для Олександра. Знову Павленко між двома опонентами. Павленко тягнеться до м'яча, натомість грає в опонента на газоні суперник Олександра Павленка. Олександр Завертаний. Йому дістається фол з боку Павленка і заного.
Завертаний. Безуспішна спроба йти на суперника. Іскра між двох. Акули перехопили і 3 в 2 від акул. Правіше Кустов пробиває Романов. Дмитро Іваненчук відсилає точно центром м'яча на Грабецький. Прокидає правіше. Верешевський набирає, проминув опоненту. Пробив. Перехоплює це втілення Вадим Саржинський. Проходить його пас. Іскра руками суперник Кузьменков рефері. І, друзі, буде ще одна жовта картка по ходу цієї зустрічі, по ходу другого тайму. Жовта для Данила Кузьменкова. Піскорський. Кузьменков, для нього моменти, і підправляє м'яча там, будучи біля дальньої стійки у ворота. Владислав Баришевський забиває коли другий гол. Не Акули Old Friends. Пробиває Ведмеденко. Піскорський. Рішуче у відборі діє суперник Єфанов. Не проходить скидка до центру. Єфанов стелиться і таки доставляє партнерові Павленко. Павленко. Повернувся м'яч до Сергія Гордєєва. 7 хвилин ігрового часу залишається. Тут Єфанов. Єфанов, моменти! Як гостро тут. Просто якесь прокляття у певному сенсі. Ведмеденко. Ведмеденко. Забрано м'яча. Баришевський прокидає. Сірченко виставляє ногу Іскра. Старі друзі залишаються на чужій половині. Ну і тут вражає. Вражає Ведмеденко, друзі, ворота ФК Акули. Гол 2-1. Але дивимося на табло, тільки 2 секунди до фінальної сирени. Old Friends забиває. Але тільки на 40-й хвилині, тільки за 2 секунди до фінального свистка.